Днями до Овідіопольської студії телебачення звернулися небайдужі односельці, вчителі, батьки дітей із проханням, яке лунало як крик душі по допомогу. Справа в тому, що у страшну дорожньо-транспортну пригоду потрапила 9-річна дівчинка, учениця 3 Г класу Овідіопольського навчально-виховного комплексу імені Шевченка Даша Мідна. Травми, які отримала дитина під час зіткнення із легковим автомобілем, лікарями районної та обласної лікарень оцінюються як тяжкі. Необхідно провести декілька складних операцій, які дадуть можливість дівчинці стати на ноги, бути в майбутньому щасливою, здоровою, красивою. Фінансова складова у даному питанні залишається дуже важливим фактором. Батьківським комітетом класу та класним керівником, де вчиться Даша, адміністрацією школи, її однокласниками було запропоновано благочинну акцію – збір коштів на лікування і реабілітацію маленької школярці. Тут підключилися і старшокласники 11 класу, які взяли на себе роль волонтерів. Згідно наказу по учбовому закладу, діти виконують доброчинну місію, збираючи кошти на лікування Даші Мідної.
Мы хотим помочь девочке, чтобы, ну, ее жизнь сложилась хорошо. Также мы будем ходить в милицию, администрацию, наш Овидиопольский рынок. Ну и будем просить людей, чтобы они помогли ну, нашей девочке с нашей школы.
В школе многие дети относятся к этому положительно и помогают материально, ну и поддерживают саму девочку, желая, чтобы все было хорошо и операция сложилась удачно, и все помогают, ну, чем кто может.
У нас в классе вот произошла такая трагедия. Как-то вот получилось так, что мы созвонились с классным руководителем, с нашими мамами, начали звонить более людям, компетентных в этих вопросах, начали нам поступать советы, начали нам поступать предложения. Вот таким образом как-то у нас получилось, эта волна поднялась, мы пошли, мы сделали, мы постарались, и, по крайней мере, мы надеемся, что у нас хотя бы что-то получится во спасении Дашеньки, во спасении ребенка, <laughs> для спасения наших детей, которые ждут эту Дашеньку, которые каждый день спрашивают, у меня дочь спрашивает каждый день: мама, а будет ли, мама, а когда, мама, а на этих выходных она уже приедет домой. То есть детки ждут. Мы вот только ради этого, для того, чтобы помочь Дашеньке, пошли на это все, и мы надеемся, что у нас все получится. Спасибо большое всем, всем неравнодушным людям, которые помогли нам в этой проблеме, потому что люди начали помогать всем. Кто деньгами, кто советом, кто нужным номером телефона, кто нужной подсказкой. В общем, люди помогали. У нас, как по мне, так у нас не Овидиополь, а большая овидиопольская семья, которая вот сплотилась так в этой беде, и так этому ребенку на данный момент мы помогли.
Я чула навіть таку історію, де вчитель їхав у маршрутці, і люди, почувши про цю аварію, почали здавати гроші навіть вчителю у маршрутці, для того, щоб потім передати ці гроші на лікування дівчинці. Це правда?
Це правда. И это правда. И было такое, что у меня дочь приходит домой и говорит: «Мама, знают, что я учусь в классе с этой девочкой, вот мне передали вот 20 гривен и вот 20 гривен». То есть вот люди абсолютно чужие, которые слышали, кто-то по слухам, кто-то где-то видел, кто-то где-то что-то знают, вот так вот передают деньги.
Сьогодні тривають уроки у третьокласників. Дівчатка та хлопчаки вчать математику, читають твори по літературі, слухають українські пісні на уроці музики. Але щодня кожен з цих дітей думає про свою однокласницю, яка потрапила в біду, хвилюється про її стан здоров'я, благає небеса, аби дівчинка знову відвідувала шкільні заняття та всміхалася щасливим і дзвінким сміхом.
Даш, привет. Я хочу, чтобы ты побыстрее выздоровела, потому что без тебя сильно скучно. Ты сама была самая лучшая девушка в нашем классе, чтобы ты поправлялась и выздоравливала.
Хочу, чтобы она побыстрее пришла к нам в класс, и хочу сказать спасибо всем докторам, которые ее лечили, лечат.
Ми дуже хвилюємося. Така трагедія була з нашою Дашею. Ну, я дуже підтримую Дашу, щоб вона поскорее прийшла до нас в клас і виздоровіла.
Привет, Даша. Я очень хочу, чтобы ты стала на ноги и была здоровой. Приходи поскорее в наш класс.
Привіт, Даш. Я дуже за тобою скучаю. Без тебе нам дуже скучно. Ти сама весела дівчинка в нашому класі.
Привіт, Даша. Ми за тобою сумуємо. Ми за тебе кожен день молимося, щоб ти стала на ноги. Бажаємо тобі добра, краси і щирості.
Хотілося б, щоб таких акцій взагалі не було, звичайно, ну, але життя є життя, і такі речі відбуваються. Це, ще раз повторюсь, на жаль, не перший раз, коли ми всією такою спільнотою, я б навіть казав, не шкільною, а овідіопольською, навіть районною овідіопольською спільнотою стаємо, тому що інформація пішла і по інших школах, і там теж, наскільки я знаю, певна робота проводиться. Але, ну, звичайно, такий основний осередок – це наша школа, це наші діти-волонтери, це початкова школа, це батьки. Якось так все відбулося, що всі небайдуже до цього відносяться. Я згадую відразу ситуацію, яка була 1,5 року тому, коли в дитини, в нашого випускника теж діагностували дуже таку, ну, негарну хворобу, скажімо так. І теж ми почали цю волонтерську роботу, теж ми почали публікувати інформацію в соціальних мережах.
І знайшлась людина, яка додала необхідну суму. Ми зібрали велику досить суму, і дитині більш ніж 100 тисяч гривень оплатили, їй зробили операцію у Києві. І зараз, да, пухлина була, і зараз навчається вже на другому, здається, курсі в інституті. Тобто все добре, да, я сподіваюся, і буде добре, але це від нього вже залежить. Ну, ще раз повторюся, ну, це дуже погано, що такі ситуації відбуваються. Але такі ситуації, вони, ну, скажімо так, демонструють, що, ну, в нашому, ну, суспільстві, ну, ще щось таке є, люди здатні, люди можуть згуртовуватись. І ну, дуже хотілося б, щоб ми гуртувалися не тільки по прикрих якихось поводах, а й по якимось ну, гарним поводам, щоб ми могли чути один одного, щоб допомагали не тільки от у скрутному становищі.
Слід відзначити, що і дійсно ДТП, яке трапляються в селищі за участю дітей, для Овідіополя стали вже жахливою, але нормою. Майже щомісяця фіксуються дані випадки. З легкими або тяжкими травмами діти потрапляють у лікарні. Чи то водії винні у пригодах, чи малеча не знає, як поводитись на вулицях, чи потрібно встановлювати необхідну кількість світлофорів, незрозуміло, але щось потрібно робити. І нашій владі у тому числі. А що ж цього разу було? Як розвивалися події та хто винен у зіткненні, яке потягло за собою такі страшні наслідки? Запиталися ми у працівників дорожньо-патрульної служби.
Ну, информация какая? 10.03 поступило сообщение в Овидиопольский отдел полиции о том, что произошло ДТП, наезд на пешехода, ребенка. Ребенок доставлен в больницу. Экипаж ГАИ оперативно выехал на место. Я лично выезжал, сразу поехал в больницу к ребенку. Там же встретил и водителя автомобиля, который допустил наезд на пешехода, и родителей ребенка. Было установлено, что у ребенка на тот момент мы знали, что перелом шейки бедра. Потом стало позже известно, что еще перелом ключицы. Это уже когда ребенка доставили в областную больницу. Автомобиль, допустивший наезд, ну, оформили материалы происшествия, оформлял следователь, материалы внесены в ЕРДР.
А хто водій, тверезий, нетверезий, яке прізвище, який автомобіль, легковий, грузовий?
Да. Легковой автомобиль, «Шевролет Круз», да, если я не ошибаюсь, марка автомобиля. Водитель утверждает, что он, ну, по виду, естественно, трезвый человек. Были взяты пробы на, ну, анализы биосреды, чтобы в дальнейшем установить наличие там или отсутствие алкогольного опьянения. По-моему, результатов на сегодняшний день еще нету. Но человек трезвый полностью. Но это белый день, это в 2 часа дня.
А прізвище?
Ой, я не помню прозвище водія. Сейчас скажу. Могу ошибиться с фамилией. Было, да, наверное, было Ирина Романовна. Ну, жителя Овидиополя.
Віталій Олександрович, а у даному випадку на що потрібно звернути увагу? На перевищення швидкості, на стан здоров'я водія, чи тверезий, чи не тверезий, на неправильне поводження дитини, наприклад, на вулиці. Ну, що тут зіграло таку трагічну роль, що трапилась така саме трагедія?
Понимаете, ставить, то есть есть по-старому уголовное дело, да, то есть криминальное проваджение. Ставить какую-то точку и сейчас дать правовую оценку я и не имею права, и не могу. То есть кто в этой пригоде, кто будет виновником ДТП, или это будет ребенок, или это будет водитель, я не имею права, есть для этого следователь. И, ну, материалы будут, когда закончены, направлены либо в суд, либо закрыто криминальное проваджение. Но, по моему мнению, здесь сыграло, то есть все в комплексе. То есть и водитель обязан был предусмотреть поведение ребенка, если она видела его заблаговременно. И ребенок не должен был перебегать проезжую часть, не убедившись в безопасности. То есть, конечно, а чья больше вина, или, то есть, причина ДТП, то есть причинно-следственная связь уже, ну, это будет следствие устанавливать.
А чи були якісь сторонні фактори? Я маю на увазі, там, наприклад, собака, чи може хтось штовхнув дитину, чи може водій може об'їжджав якийсь транспорт чи яму, щось іще.
Ну, я могу сказать только то, что было со слов ребенка на месте происшествия и со слов водителя. Со слов ребенка действительно, и некоторые свидетели там были, одна женщина, то есть пояснили, что действительно испугалась, ребенок испугался собаки и начал, ну, родители говорят, что начал переходить проезжую часть. Водитель автомобиля говорит, что начал перебегать проезжую часть. Ну, опять же, говорят, есть там съемки с камеры видеонаблюдения, я их не видел. Я не могу утверждать, как оно было. То есть мы уже приехали по факту. Вот. Водитель поясняет, что она увидела ребенка и начала объезжать.
З якою ж швидкістю все ж таки рухався автомобіль? Це селище, це вулиця, це білий день, як ви говорите.
Ну, скорость автомобиля
Щоб такі травми були.
будет устанавливать уже следствие. На момент оформления материалов, когда схему рисовали, понятые, тормозного пути не было. То есть следов торможения автомобиля не было. Поэтому будет очень тяжело определить скорость движения автомобиля.
Тобто триває слідство.
Да.
У будь-якому разі розбиратися в даній ситуації будуть представники закону, і це кримінальне впровадження обов'язково триватиме деякий час і матиме свої наслідки. Але сьогодні вже необхідна допомога Даші Мідній. Дівчинка повинна стати на ноги, повноцінно жити, вчитись і насолоджуватись всіма красотами людського життя. Допоможіть врятувати їй здоров'я. Всі необхідні контактні телефони та номер розрахунку Приватбанку на ім'я батька дівчинки ви можете бачити зараз на своїх телеекранах. Від нас всіх сьогодні залежить майбутнє Даші Мідної.